Доброго дня, дорогі мої друзі! Рада вітати на каналі «Все по-домашньому». І нарешті ми добралися в село. Довгенько ми тут не були. Так, Шарік? Кажи привіт-привіт. Наші маленькі курчатка. Ну, як наші мамині курчатка. От такі, це вже їм 1,5 місяця. Діло, <laughs> як то кажуть, рухається вже до вечора. Ось така в неї там поїлочка. Їм уже холодно. Водичку п'ють. Ха, дивіться, кнопочка. Там їжу мама ставить, деякі вже гуртуються в куточку, аби спадки лягати, так? Кнопа маленька. Так, покажу вам, що тут робиться. Дивіться, все цвіте, буяє, росте. Козочки пасуться, лілії жовті, троянди вже відцвіли, обсипалися. У нас сьогодні трішки вітерець був. Так, тут хочу ще показати, дивіться, ось це, як це правильно показати вам? Ось це, бачите, пагінець троянди. Оце пагінець троянди, яку я посадила з букету. А це привезла, ось тут посадила. У мене стояли троянди у вазочці, і також одна пустила листочки молоденькі. Так що будемо дивитися, просто не під бутилку ніяк. Втикнула в землю, там спеціально обрізала, і воно росте. Аж така гарна ніжно-рожева трояндочка. І дуже пахуча, з неї варення мама варить. Хризантеми різні. Подивіться, яка картопля гарно квітує. І покажу, уже ми їли молоду картоплю. Ось мама викопала декілька кущів. Ну, можливо, завтра вона знову викопає. І зразу я вам на відео знімлю. Це посаджена, в нас називається цей сорт майка. Або сорокаднівка, чи як правильно. Ну, ми називаємо її майка. Так, оце якісь такі квіти. Не знаю, як вони по-справжньому називаються, але дуже-дуже пахучі. А? Шарунчик. Тут попід пліт різного рум'янку. Ось цієї декоративної капусточки, піонії, піони. Ну, всього-всього-всього є, бачите? У малині також багато рум'янку і квітів. Це я привела вас показати кріп, дивіться, один рядочок мама залишила. Це вже позрізала. Тут молодий насіяний кріпчик.
О, і цибулька. Якихось 4, навіть 5 рядків, більш-менш, бачите, так гарно стоїть ось цієї цибулі. А цих 4 рядки чомусь лягла. Покажу капусту. Появляється білокрилка. Отакі капустинки. Тут всередині навіть нібито головка хоче в'язатися. Є ожина. Постріляла, бачите, аж ось так далеко сюди на рядки з цибулею. Треба її буде попересаджувати. Малинка. Ну, такий повний зробимо огляд городу, тому що і самій цікаво, що тут, як і до чого. Це що, червона смородина. В нас пужиці кажуть. Ну, порічки, якщо так вже по-правильному. Но в нас воно називається, ну, не називається, а в селі кажуть пужиці. А цікаво, у вас як? Пужиці, порічки, червона смородина, грушка. Рясні грушечки. О, скажу, що і цибуля трохи в'яжеться. Тут видно тако, туди такі голівки будуть. Тут теж видно вже така, туди в тріщині, що є цибулинка. Няв-няв-няв-няв. Дивіться, який щавель. Накидайте рецептиків, як ви готуєте зелений борщик. Яйця потрібно обсмажувати засмажкою. І крупи якісь додаються чи не додаються, тому що дуже багато різних варіантів є зеленого борщу. Тут вам показувала козенятка, козочки. Подивіться, яка гарнюлечка. Вона, до речі, друзі, продається. Кого заворожила, зацікавила ось така красуня, пишіть мені контакти, ми обов'язково з вами зв'яжемося і домовимося. Тому що вона шукає свою родину. Так, красуня? Дивіться, яка вона гарнесенька. В таких чорних панчішках.
Животик черненький, на спинці ось такий гребінчик гарний. І сама такого приємно коричневого шоколадного кольору. Ну і оці молочниці, красуні. Так? Що ти заглядала? Дивилася? Красулечка. Так, подразнила, подразнила вас і таки не показала, не пригостила вас смачною клубничкою. Бачите? Така гарна. Гарна ось така клубника, полуниця. Так що, друзі, давайте пригощайтеся, відкривайте ротик. <laughs> Смакота. А солодка, солодка. Смачна. Так? <laughs> Поділилися з красунькою. Хто там заглядає? Так, йдемте далі подивимося, що в нас тут, як і до чого. Літня малина. Що там в тебе за знахідки? Краса. Люблю, коли квітнуть лілії. Та й картопелька, як цвіте, теж дуже гарненькі квіточки. Зараз підійдемо ближче, покажу вам. Подивіться. Ну, хіба це не красота? Гарні такі букетики. Тут петрушечка на насіння понасівали. <clears throat> Морква, туди бурячок. Шкода, півники, як цвіли, ми з вами не побачили. Цибуля ось така, щось трішки піднялося після ось того граду. Часник. До речі, будемо рвати стрілки на часничку, тому що вже треба. Частину тут зірвали, частина ще є. На Новогорі бурячок, цибулька, тут висапали декілька рядків моркви. І дивіться, який парадокс. Зазвичай буряк взагалі хорошо так сходить, да, і набагато більше. А тут, подивіться, рядочки моркви видно, а буряка буквально лічені штуки, яких можна просто на пальцях однієї руки перерахувати.
Насадження малинові. А, дивіться. Малинка, хоч як не хотіла, не хотіла, ну якось вона таки трошки пов'язалася. І є ось такі зелененькі ягідки. Горох. Мама його пересівала два чи три рази. Ну і бачите самі, такий собі. Багато є випадів. Тут ми насіяли були три чи чотири рядки огірків. З них що, взагалі якась фігня. Немає. Ця кукурудза також така жовтенька, бліденька. Все, тут цибулька, морквочка посіяна. Це що тут у нас? Петрушки два рядочки. Кріп. Кріп погано був зійшов, але пару днів він ще побуде і будемо його зривати. Сюди будемо насаджувати помідори. Фасоля. Теж декілька разів мама її пересаджувала. Бачите, такі гарні рядочки фасолі. І такий лан картопельки посаджений. Бачите, так, рівненько рядочками. Ну, як могли, рівно так і садили. <laughs> Можливо, і не дуже воно. Так? Бачите, я сама по городі не ходжу, а там, щоб ви розуміли, ще і кнопочка йде. Контролюють. Контролюють, щоб десь я туди не завернула і не загубилася. Це вже вечір, у нас сонце заходить, так світить гарно. Але прохолодно, дуже вітерець провіває. В один день садилася одна і та сама картопля. Подивіться, сюди яка зеленіша, сюди жовтіша, сюди взагалі така цей менша, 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 і там прям така низесенька, як то, що вона но зійшла. А це все одного дня в одну годину садилося, тому що нас тут садило троє, і ми її посадили швидко. Тут ще є картопелька. Цю ще не встигли підгорнути, будемо якось надолужувати. І тут малина. Віддали, яка гарна. Такий гарний, гарний великий шмат малини. До речі, друзі, також на осінь, кому цікава малина, можете писати свої контакти. Думаю, що буде на продаж малинка.
Рядочки то посапане, там ще шматочок невисипаних бурячків і морквочки. Дуже важке сапання в цьому році. Дощі позаливали ось це все, тому що сапаєш, буває, як на дорозі. Кнопочка, ти куди? Головний агроном. <laughs> Самі-самі головні агрономи. Яблука щось трошки залишилося, є. Бачите, зав'язь яблук є. Дасть Бог, якщо не буде сильної засухи або знову якихось градів і негоди, то хоча б, можливо, яблуко та грушка буде. Тому що черешні вже цьогоріч врожаю немає. Зараз ми підійдемо ще до черешні, і я вам покажу. Яблучка такі. Бачите, більш-менш щось є. Айва щось наче взагалі пропадає, якесь листя таке не дуже гарне на ній. А подивіться, ось тут грушка є, і добре видно по грушках, як град побив, помолотив. Бачите, які ум'ятини? І от уже вона буде не дуже такого гарного вигляду. Тут за листочком видно. Ми ж, коли на базарі, да, хочемо, щоб наш товар, який ми купуємо, був прям взагалі-взагалі супер-пупер. І не враховуємо те, що погодні умови також накладають свій відбиток на врожаях і на якості врожаю. Сливочка однесенька, яку б... А ні, ще ось тут є сливочка і отам. Ну, якщо вони не обсипляться, то для себе, можливо, буде з'їсти та й закрутити, якусь зробити квашену, мариновану сливочку. Так, все, ми так помаленьку-помаленьку нарешті вже прийшли до черешень. Бачите? Такі вони <laughs> червоніють, але їх дуже-дуже небагато. Прям дуже небагато. Бачу, що на оптом скуповують цьогоріч 75-80 гривень кілограм черешня. На базарах вона взагалі, мабуть, дуже дороге задоволення купувати їсти.
А смачнюча, капець. Вона має бути темно червона. Ну, коли така рожева, то також дуже-дуже смачна. Дивіться, тут завдяки тому, що була ось така велика яблуня над оцею черешенькою, то на ній трішки черешень збереглося. Трошки більше їх є, ось цих зелебухів. Можливо, хоча б з цієї можна буде щось зірвати та зробити якихось декілька банок компотів на зиму. Дуже важкий цей рік. То дощі, то холод, град, раз, другий, третій. І врожай, ну, зовсім-зовсім поганий. Якщо мали хоча б там якусь таку мінімальну надію на цю саму черешню, то її, як то кажуть, одного дня за декілька годин різко ця надія пропала. Красота. Так само, о, тут є полуниця. Так само можна сказати, що і з іншими культурами цього року по декілька разів пересаджувалися. Оті самі огірків скільки насадилося. В парникові сіяли помідори. Зійшли, було все добре, потім раз-два мама телефонує, каже, що все, пропали. Пожовтіли, щось їм почало робитися, сохнути і пропали. Ті самі огірки, не огірки, а буряки, морква, все по декілька разів пересаджується, пересівається. Ну, не знаю, чи це у всіх так, чи це тільки, ну, у нас. Картопля теж дуже довго не сходила. Кажуть, що не сієш та й не маєш. А тут, коли сієш, і скільки грошей пішло на ці самі насіння, тому що <laughs> знаємо, да? Взяти навіть помідори Бобкат. Одна насінина 2,50 коштує. Якісь інші там огірки, ті самі перці, баклажани. Ну, що я буду казати, друзі? Хто дивиться, хто цим займається, то ви самі розумієте, що все воно коштує грошей. Плюс час, плюс сили. І дуже образливо, коли твоя робота, старання не мають Не мають результату. Ото саме більш образливо. Покажу вам ще тут з цього ракурсу. Тут ще є шматочок в нас <laughs> бурячків посіяних. Ось таких, це, здається, цукровий. Два рядочки моркви і кілька рядочків червоного бурячка. Отут більш-менш так бурячки. Зараз я тако зайду сюди і покажу. Тут більш-менш непогано ось це все посходило. Туди картопелька, тут картопелька. Тут мама два, ну, виходить, три рази. Раз з нами і два рази сама пересаджувала кабачки. Оце понасаджувала новенькі, маленькі, повилазили. А тут дивіться, який гарний виноград, виноградник. Бачите, там ми до грушки причепили, щось грушка почала пропадати. Стовпчики вкопали, натягнули проволоку до стовбура старої яблуні і зробили такий виноградничок. У нас є ось тут під сливкою ще один, бачите, там листочки, він впав, треба було також його підняти, просто не встигли. А так, красота. <laughs> Дуже мені подобається, так якось акуратно, гарненько все. От, дивіться, тут на цій сливці є сливочки. Красота. Красота, красота. Так що ось такі, друзі, результати, такий рік. Картопля через декілька днів буде квітувати, тому що вже вибила пупляшки. Якось так. Все, буду закінчувати своє відео. Дякую за перегляд. Пишіть, які врожаї цьогоріч у вас, скільки разів насаджували, пересаджували. Свої ось ці думки, роздуми я вам показала. Дивіться, скільки саду, да? Багато саду. Горіх щось в цьому році. Ось це тако, бачите, далі. Горіх в цьому році щось викабелюється, не хоче він рости більше, видно, в цьому садку. А вам же ж бажаю мирного неба, міцного здоров'я, успіхів і щастя у всьому. Миру, добра. Пока-пока, друзі.